Близько вісімдесяти дитячих майданчиків в нашому місті встановлено головою Білоцерківської міської організації партії регіонів Олександром Олійником. Але це лише початок.
Ні дня без добрих справ. І знову Олександр Олійник дарує посмішки та радість дітям будинку Славіна два дроб сто сорок сім.
Вир веселощів та піднесеного настрою охопив подвір'я будинку, в якому матусі розфарбовували новенький дитячий майданчик для малечі від голови Білоцерківської міської організації партії регіонів Олександра Олійника.
І, як кажеться, на кінець ми його діждалися. Ми бажаємо цій людині, щоб завжди у нього цвіло як яскраве сонечко, і дай йому Бог здоров'я, і щоб він завжди допомагав таким бідним людям, як оце ми.
Як завжди, не один майданчик не обійшовся без розваг. Під веселу музику самі маленькі розмахували повітряними кульками, а дітки старшого віку приймали участь у конкурсі малюнку, веселих перегонах, співали пісеньки та розповідали вірші. Та самими щасливими були батьки, які бачили радість в очах дитини та посмішку на її устах, яку вони так довго чекали.
Ми зверталися до багатьох, ну спасіба, поміг нам Олександр Олійник Анатолійович. Ми йому дуже вдячні для наших внуків, для нашого двора він зробив усе. Ми йому дуже вдячні. Щастя, здоров'я йому, благополуччя. І ми його, як він буде балотуватися, ми обов'язково будемо за нього голосувати.
Самим працьовитим та небайдужим батькам, бабусям та дідусям, які піклуються про облаштування подвір'я, Олександр Анатолійович вручив подяки та сувенири на згадку.
Дякую вам за підтримку, за ту працю, яку ви сьогодні зробили разом дружньо з дітьми і з нами.
З кожним дитячим майданчиком голова Білоцерківської міської організації партії регіонів Олександр Олійник дарує мешканцям будинків, подвір'я якого вони розташовані, вир веселощів, посмішок та яскравих барвів.
Дуже радий в тому, що батьки приймають дуже активну участь саме в облаштуванні дозвілля дітей. Я розумію, що в залежності від того, що ми сьогодні дамо нашим дітям, таке ми отримаємо своє майбутнє в подальшому. Ну і відповідно зможемо чи гордитись нашими дітьми, чи навпаки. Тому я вважаю, що сьогодні від кожного батька, від кожної людини те, що він робить для дітей, це в першу чергу інвестиції в їхнє і в батьків майбутнє. Я думаю, що е, треба серйозно уділити увагу це розвитку спорту, тому що і взагалі е, кружки, е, спортивні е, секції, тому що сьогодні діти е, практично залишені сам на сам з вулицею. І відповідно е, потім ми говоримо, чому діти е, е, в спілкуванні, там, скажімо, розмовляють нецензурно, да? Чому вони не поважають дорослих? Тому що ми, ми самі винуваті в тому, що ми не займаємо наших дітей, що ми їх не навчаємо, ми з ними не працюємо. І е, мені дуже прикро, коли закриваються заклади, саме направлені на виховання і е, там, навчання дітей. Я зі свого боку буду намагатися для того, що робити все, щоб ситуацію змінити, покращити і В першу чергу зберегти тих фахівців, які залишились, і примножити їх кількість, і, і надати можливість дітям займатися в кружках, в секціях.
Цей чудовий сонячний день вдячні мешканці будинку Славіна два дроб сто сорок сім разом із дітлахами висловили слова щирої вдячності голові Білоцерківської міської організації партії регіонів Олександру Олійнику.
Також відбулося урочисте відкриття чергового дитячого майданчика, встановленого за сприянням голови Білоцерківської міської організації партії регіонів Олександром Олійником в рамках соціальної програми «Спортивні та ігрові майданчики юним білоцерківцям» і у дворі будинку номер двадцять три по вулиці Партизанська.
Відкриття майданчика, як завжди, супроводжувалося веселими іграми, конкурсами, піснями, солодощами і, звісно, обживанням майданчика малечею, яка одразу ж випробувала всі гойдалки. Не менш раділи і батьки.
Мой ребенок очень довольный, потому что у нас очень долго не было здесь площадки, и, соответственно, детям нечего было делать э, на улице. Вот так себе кучковались. И... А так, э, как большое спасибо всем организаторам, кто поставил эту, эту площадку. Огромная благодарность за то, что озеленили наш, э, нашу площадку, потому что здесь три дома и очень много детей. Также приходят дети с соседних домов, и стало гораздо интереснее, безопаснее выпускать им, есть чем заняться. Мы очень рады, спасибо вам большое.
Ну, мої враження. Ми живемо в цьому будинку з вісімдесят дев'ятого року, товаришуємо з дитинства. Зараз вже самі мами, я маю двох дітей, Наташа має одну дитину. І тут, ну, коли з вісімдесят дев'ятого року тут стирчали залишки таких залізобетонних конструкцій, все було сіре і такого неприглядного вигляду. А тоді, коли тут з'явилася дитяча площадка, про яку діти, діти вже мріяли дуже багато років, ну, які можуть бути враження, крім радощів? Дуже приємно, що в наш час є ще люди, які не тільки словами, як здебільшого у нас виходить, а ще й ділом дійсно дітям доставляють радість, що діти радуються.
Всі гойдалки, які встановлюються в рамках соціальної програми Білоцерківської міської організації партії регіонів «Спортивні та ігрові майданчики юним білоцерківцям», виготовлені на підприємстві ТОВ ен ве пе «Білоцерківмаз», керівником якого є Олександр Олійник. На святі від імені голови Білоцерківської міської організації партії регіонів Олександра Олійника виступив його перший заступник Костянтин Бугайчук.
Поверьте, это уже семьдесят первый майданчик, который мы открываем вместе с жителями э, города Белой Церкви. В данном случае нам и э, ЖЭК принял участие, и э, жители активно принимали участие. И это может служить примером для всех белоцерковчан, как всем миром мы можем привести в порядок наши дворы. И мы эту работу будем продолжать. Мы также всегда рады видеть вас в нашем офисе. У Александра Анатольевича есть хороший лозунг «Ни дня без э, добрых дел». Поэтому мы всегда готовы вместе с вами эти добрые дела делать.
Для детей наших, для нашего славного города Белая Церковь. Поэтому еще раз разрешите ваш двор поздравить с этим прекрасным майданчиком. Пожелать всем здоровья, чтобы мы и также активные были и в дальнейшем. И ждем вас к нам в офис с вашими проблемами, которые мы готовы вместе с вами сегодня решать.
Традиційно найактивнішим мешканцям двору були вручені подяки від імені голови Білоцерківської міської організації партії регіонів Олександра Олійника.
Спасибо вам большое. Будьте всегда такой же активной, потому что кроме нас больше никто это не сделает, чтобы вы понимали. Спасибо вам.
Соціальна програма Білоцерківської міської організації